Сьогодні ми шукаємо того, хто готовий свої окуляри взяти, потрощити, пострибати на них, щоб отримати нові від магазину Love. А ви будете свідками, як це все буде відбуватися. Зараз ми запитаємо цю жінку, чи готова вона свої окуляри розтрощити. Добрий день! А чи готові ви свої окуляри поламати, щоб отримати нові від магазину Love?
Поламати прям? Тільки купила. Ні, шкода, чесно. Ні, не готова. Напевно, що ні. Ламайте.
А як, до речі, вас звати? А я Тарас, а вас як? Кльово.
А поки Наталя з дітками обирають окуляри, ми оглянемо магазин. Тут аж два поверхи. На першому біжутерія, сумки, парасолі, окуляри, білизна, а на другому піжами, купальники та ще більший вибір білизни.
Ну, цих вам справді найгарніше.
Дякую за сьогоднішній день.
Саме основне, що ви задоволені і щасливі. Найкращі моменти в житті тоді, коли ви їх найменше очікуєте. І сьогодні ми разом з магазином Love подарували хороший настрій.